А ти хто, кіт? Пірат?
А, это видео? Да, это видео.
Дівчатка, з Новим роком!
Для вас виступить гурт «Поляна та Дніпр» з зажигательним танцем.
Шановні пасажири, колектив Київського метрополітену щиро вітає вас із наступаючими святами, з Новим роком і з Різдвом Христовим. Бажаємо вам гарного настрою, наснаги, злагоди, добробуту в новому році. Це дійство для вас імпровізовано влаштував наш молодий колектив Київського метрополітену, щоб подарувати вам гарний настрій та показати, що метро – це не тільки бетон і залізо, що це люди, це майже 8 тисяч людей, які щодня працюють для вас, які стараються для вас. Ми любимо вас, пасажири, ми дбаємо про вас. І просто Вас. Якщо вам захочеться також привітати наш колектив, у нас є плакати, на яких ви могли б залишити ваші побажання. Дякуємо вам, гарного настрою!
З Новим роком!
З Новим роком!
І хто до цього додумався?
Ми.
Молодежный совет метрополитена.
Спільно з прес-службою Київського метрополітену.
А Дідом Морозом і Снігуронькою ви по черзі буваєте?
Ну, завтра буде вже інші, так.
Завтра інше, а сьогодні в нас да.
Змінюємося. Сьогодні ми вітаємо наших дітей переважно, але звертаємося до всіх наших пасажирів. А завтра будемо вітати переважно дорослих. По всіх станціях метрополітену пройде така більш мобільна акція. А сьогодні так статично на одній станції вітаємо дітей, вручаємо їм такі невеличкі презенти. Що було, скажімо так, тим раді поділитися.